На Дольче Габбана не хватит бабла нам. На Адидас папа не
Так. Ми хочемо запросити наступну групу, групу ОА-11. Під ваші бурхливі оплески. Привіт.
Привіт.
Як справи?
А, чудово.
Так, ну.
Ромка. Тебе Ромка зовуть, так? Я тебе десь бачив.
На КВН, можливо.
А, точно. Ромка.
Він смішний.
Мене хвилює одне питання. От ти такий епатажний, креативний чувак, який вступив до нашої академії. Чому саме до нашої? Чому не в театральний, чому не в Поплавського? На концертах би там підтанцьовував.
Ну, ти знаєш.
Багато є перспектив.
Ну, ти знаєш, мені напевно. Мені сподобалася назва ваша просто. Академія муніципального управління.
Так,
Класно звучить просто. Да.
Це гарна думка.
Ти знаєш, ми хотіли би з тобою обговорити одну новину. Ось ця новина, тому читай.
О, окей. Працівники Ryanair замість швидкої допомоги запропонували бутерброд. Авіалінія Ryanair стала жертвою критики за те, що працівники авіалінії не змогли надати одному пасажиру медичну допомогу, а замість цього принесли йому бутерброд. Ну, нічого, креативно зробили. Вони сказали, що у нього знижений кров'яний тиск, і дали йому бутерброд. І лимонад, сказали. І вони ще зажадали від нас грошей. Йошкін кот, оце
Ну, я взагалі пам'ятаю, випадок був, коли з Мюнхена до Мілану, коли у чоловіка зупинилось серце, йому кеди подарили. Так, ну вони якби кров'яний тиск, і, ну, і людина встала і пішла. Ну нові кеди, Вань, розумієш? Як же тут не піти? Так, ну що ви там для нас підготували?
мега-шоу.
Мега-шоу.
Так.
Зустрічаємо з мега-шоу ОА-11.
Доброго дня, наші дорогі улюблені гості! З вами програма «Амуманія» та я її найкреативніший і найепатажніший ведучий Ромашка Дубецький. І сьогодні зі мною неповторна Анастасія Мороз. І зразу ми починаємо новини економічного факультету.
Він та вона. Тепер вони. Вони члени команди КВН «Буквально ми».
2 тижні назад у холі корпусу номер 2 на Фрунзе 164 поставили скриньку студентських пропозицій. І одна з пропозицій – забрати скриньку пропозицій.
А тепер перейдемо до трагічних новин. На економічному факультеті модулі.
І ми продовжуємо далі. Приголомшлива новина. Економічний факультет винайшов формулу дівочої стрункості. Санітарний день у їдальні.
Якби ж то день, тиждень. Головним спонсором нашої програми є Раптор.
Раптор допоможе вижити студенту у гуртожитку.
Всім відомо, що сьогоднішній концерт присвячений візитці першого курсу.
І група ОА скреативила. Візитівки вже у залі.
І на завершення зустрічайте гостей нашої програми. Група ОАГРА!
ОА!
Я немножко постою не больше часа, все я не знаю, как, что не поддаваться, не верить, никто ничем никак. Я закрыла, я забыла все, уже не важно, только чуть-чуть растворилась в области сердца виталия покрыта сон, прошита красным неделю, никто, ничем, никак.
А зараз відбудеться посвята О11!
Дякуємо!
Дякуємо групі ОА-11 за посвячення. На мене не ляпнула, і це чудово. У нас наступний гость.